Ігор Пластун перехопив він хитру таку передачу від Хомина. Оболонь йде вперед. Панас, Панас на Месхію, на Слюсара. Передача не проходить, не вдається в атаці щось конструювати Оболоні. Ось Арсенал вперед проривається. Ліворуч на Польового. Польовий, там є Гуменюк. Удача! Гол! Олександр Кобахідзе робить рахунок три нуль. двадцять сьома хвилина матчу.
три нуль. В першій половині першого тайму Польовий. Передача від нього, запишемо його у асистенти. Ну такий початок. Можливо, вже й кінець в цьому матчі для Оболоні. три нуль за півгодини гри. Кобахідзе. Він віддавав передачу на Польового, Польовий повертає йому.
Ну, це була, видно, що награна комбінація. На одинадцять метрів прострілював Володимир Польовий. Набігав там Кобахідзе. Знав він, де йому бути в цей момент. Не можна так лишати футболістів в своєму штрафному майданчику, так, як зараз зіграв.